Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо розбір партій українських гросмейстерів, які граються на індивідуальному чемпіонаті Європи, що проходить в Чорногорії. Сьогодні в центрі нашої уваги поєдинок третього туру у виконанні Василя Іванчука. Він грав чорними проти значно більш молодого суперника, юного майстра Фіде з Сербії Андрея Лєпіча. Ось така битва поколінь, різниця між цими шахістами у віці рівно 40 років, тим цікавішим буде огляд цієї партії. Е4 зіграли білі, С5 сицилійський захист, кінь F3 D6, слон Б5 шах. Сербський майстер застосовує проти українського гросмейстера московський варіант. Кінь С6 грає Іванчук, 2 нулі, слон Б7, тура Е1 і А6. Слон ховається на F1, після слон G4 H3 Василь Іванчук вирішив розмінятися на F3. G6 грає українець, C3, білі прагнуть просунути пішака на D4, але відразу це зробити не вдається, тим більше, що український гросмейстер грає слон G7. Тому білі обмежуються ходом D3, відкриваючи чорнопольного слона, і після Е6 білі вирішили повернути ферзя на початкову позицію, відкриваючи шлях пішакові F. Іванчук поставив коня на Е7, F4, B5, слон Е3 і чорні грають B4. Ферзь C2, 2 нулі, кінь D2, тура C8. Василь Іванчук поставив свою туру навпроти білого ферзя. Таке протистояння зазвичай є небезпечним для найсильнішої фігури. Безперечно, майстер Фіде з Сербії це відчував, але поставився до загроз українського шахіста зневажливо. Тут білим краще було зіграти тура АЦ1, але кінь F3 грає сербський шахіст, і Василь Іванчук завдає удару кінь D4. Ставить коня під бій пішака, але всі ми розуміємо, що ця жертва фігури тимчасова. У білих дуже непростий вибір. Якщо побити на d4, то після CD фігура швидко відіграється, далі d4 і після а5 ферзь Е3. Білі все ж таки пішака відіграють, але після ферзь b6 у чорних чудова позиція. Прекрасний чорнопольний слон, який давить на пішака d4, лінія С поки що під їхнім контролем. Коротше кажучи, тут у Іванчука є перевага, хоча й не така вже велика. Якщо ж відмовитись від взяття коня і відійти ферзем на d2, то буде розмін на f3. Ми бачимо, що ферзем треба було відходити саме сюди, щоб захищати пішака c3. Але на королівському фланзі доводиться здвоювати пішаки. Після розміну на c3 d5 у чорних також чудова позиція, тиск на пішака c3, І білим не так вже й просто зрівняти положення. Два слони тут не мають особливої сили. Але суперник Іванчука обрав третій шлях. Він забрав коня, але не пішаком, а фігурою. Після взяття c4. Білі намагаються не дати чорним відкрити центр, але чорнопольний слон чорних, який зараз впирається в пішака d4, переходить на h6, атакуючи пішака f4. Білі захищають його, чорні грають e5, знову нападаючи на пішака, ферзь h2 і тут потужний удар f5. Чорний слон хоче розчистити собі шлях до поля e3. Як тільки він ним заволодіє, позиція білих стане дуже поганою. H4 грають білі після розміну на f4, взяття на e4 і доводиться брати турою, щоб захистити слабкого пішака f4. Чорні грають d5. Василь Іванчук міцно захопив ініціативу, і його менш досвідчений суперник змушений оборонятися, причому оборона ця дуже складна. Дійсно, якщо забрати на d5, то після кінь d5 тиск на пішака f4 збільшується. Не допомагає і кінь g5. Після кінь f6 тура відходить, кінь переходить на h5, далі ферзь d6, і білі врешті-решт цього пішака цілком можуть втратити. Тому сербський шахіст наважується на жертву якості. Він забирає на d4 турою, і після очевидного слон g7 тура спіймана. Але білі грають тура e1, і після взяття на d4 з шахом забирають конем, створюючи загрозу вилки кінь e6. Але Василь Іванчук забирає на c4 і після кінь e6 дає шах ферзем. Білі перекриваються, забираємо, б'ємо, тура f6 і dc. Отже, партія перейшла до ендшпілю, в якому у чорних, як і раніше, зайва якість, за яку у білих є пішак. Але позиція коня e6 нестабільна, тому тура c6 грає Іванчук і забирає пішака на f4. Подвійний удар, король g3, і в цій позиції цілком можна було зіграти тура ff6, зберігаючи величезну перевагу. Звісно, якщо забрати на e7, то чорні заберуть на f1. Але Василь Іванчук наважився на трансформацію позиції і повертає якість супернику, забираючи на f1. Білі б'ють на f1, і тут Василю Іванчуку варто було спочатку дати шах конем і після відходу короля забрати на c4, двічі атакуючи пішака h4. У білих тут немає жодної контргри, чорні після взяття на h4 отримують два зайвих пішаки і легко виграну позицію. Але Василь Іванчук зіграв недбало. Хід партії чітко дав зрозуміти, що Андрій Лєпіч – це не дуже високого класу шахіст, і тому Василь Михайлович розслабився. Він тут забрав на c4 і дав своєму молодому супернику непоганий шанс на отримання контргри. Цей шанс полягав у ході b3. Після тура c3, король f4, далі тура c2, тура d1, і несподівано у білих виникає дуже непогана контргра, спрямована проти чорного короля. Але сербський майстер пройшов повз цю можливість, відразу зіграв тура d1, І тут після кінь F5 шах, король F2, Василь Іванчук робить точний хід H6, завдяки якому контргра білих сходить на нівець. Більш того, після тура d8 шах, король g7, шах, король f6, чорний король швидко активізується. Тура f7, король e5, шах конем і король f4. Зараз загрожує тура c2. До зайвого пішака чорних додався дуже потужний чорний король. Позиція білих безнадійна. Кінь Е1 зіграли вони, захищаючись від шаху, але чорний король йде на G4. І після тура F6, тура F4 шах, далі захист пішака, взяття на А6 і забираємо на H4. Тепер у чорних два зайвих прохідних пішаки на королівському фланзі. Білі ж можуть максимум утворити одного прохідного на фланзі ферзовому, чого, звісно, для кінцевої нічиєї недостатньо. Тура b6 грають білі, тура d4, кінь f3, шах, король h2, тура e4. Король g1 і пішли пішаки. G5, кінь d2, тура d4, кінь b3, тура d1 шах і тура b1. Розміняли пішаки на ферзовому фланзі, чорні ще й забрали на а2. Ну і ця позиція, звісно, вже абсолютно технічно виграна, тому Андрій Лєпіч здався. Ось така перемога на класі у виконанні Василя Іванчука. Все почалося з ходу кінь d4. Український гросмейстер міцно захопив ініціативу і потім, хоча і припустився певної помилки в ендшпілі, але зворотня помилка його молодого суперника призвела до логічного закінчення цієї партії. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!